На даний момент переважна більшість шахрайств – це шахрайства з використанням фішингових так званих посилань. Це в основному онлайн-допомога від Є С, Червоний Хрест чи інших організацій міжнародних. Люди знаходять вказані посилання в мережі інтернет в Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі. Вони, так, так би мовити, там поширені. Переходячи за цим посиланням, вони вводять реквізити власної банківської картки, термін дії, сі ві ві-код, який знаходиться на звороті банківської карточки. Після цього з легкістю шахраї можуть заволодіти грошовими коштами з банківських карт потерпілих. Вказане шахрайство на даний момент є популярним, тому що воно активно поширюється в соціальних мережах, які на даний час використовують громадяни. Шахраї е, проплачують за його е, популяризацію в мережі інтернет, вкладають е, певні кошти для того, щоб воно постійно було на видному місці, так би мовити, в соціальних мережах. Відповідно, люди переходять для того, щоб отримати легких коштів, додаткового заробітку чи допомоги в скрутну хвилину, враховуючи теперішню ситуацію в нашій державі. Якщо громадяни натрапляють на вказані посилання в мережі інтернет, прохання просто блокувати вказані посилання, не переходити за ними. Чим більше ви переходите за цими посиланнями, тим більшу популярність ви надаєте даній, даній рекламі, даному фішинговому посиланню. Не переходити, ні в якому разі не вводити реквізити банківських карток для того, щоб берегти свої грошові кошти.